Всім привіт! Як ви вже могли зрозуміти по назві відео, сьогодні ми їдемо додому в Україну. Я вже майже дозібрала весь свій чемодан. Мені залишилось буквально приготувати собі їжу в дорогу, прибирати в кімнаті, перестелити кровать, щоб коли я поверталася назад в Францію, вже в мене в кімнаті було прибрано, чистенько, охайно. Через скільки? Через три годинки я вже буду починати готувати собі їжу. І через вісім годин у мене вже буде автобус, але я буду виходити десь за годину, за півтори години до автобусу вже на зупинку, щоб приїхати раніше, оскільки Фліксбас може приїхати або раніше, або пізніше. Це вже як повезе. Тому зустрінемось вже, коли я буду готувати собі їжу. Всім знову привіт! Я вже готую собі їжу вечерю. Я зараз трохи поїм, як приготую, щоб не їхати голодною. А, що хотіла розказати? На цій неділі я здала всі свої останні екзамени, але оцінок ніхто не знає. І також ви можете побачити там на початку відео вставочки, типу, що я йду з якимись пакетами. Це я купляла додому випічку діжонську їхню, яка тут продається. Це був такий, що такий crazy день, оскільки я проснулася об одинадцятій і думаю, блін, треба поїхати за булкою. Але в мене був вибір або піти в столову, або поїхати за булкою. І це був такий вибір важкий, оскільки, типу, я нічого не хотіла, ну, я не їла, але булку треба було купити, оскільки я розуміла, що, типу, в п'ятницю я не встигну з'їсти, а четверг, типу, це вже може бути останній день, коли, типу, я буду вільна, бо в суботу у мене вже, ну, сьогодні, у мене вже автобус. І думаю, і думаю, окей, поїду щас, а в мене пара на першу. До центру мені їхати, я вийшла о дванадцятій, до центру мені їхати хвилин п'ятнадцять. І чудом я встигла на пару, встигла купити булку. І я з булкою, і на пару не запізнилась, і закрила екзамен, і все супер. Значить, доготовляю їжу, і вже збираю останні там речі, і далі їм, одягаюсь і виходимо на автобус. Всім знову привіт, я вже зібрала всі свої сумки, до мене стоїть чемодан мій, не знаю, як я буду нести, оскільки він дуже важкий. А тут у мене стоїть моя сумка для ноутбука і моя сумка, яка поїде зі мною в автобусі, і моя подушка. Я зараз буду вже перевіряти, чи нічого не забула. Також мене на вокзал проведе моя подружка, яка також тут зі мною живе в гуртожитку. І зустрінемося вже тоді, як я буду виходити, оскільки мені ще треба вимкнути холодильник.
Я вже на вокзалі, зараз біжу дивитися на табло, куди прибуває мій автобус, на яку платформу. І чекаю вже на автобус. Всім привіт, мені вже до мого пункту прибуття залишилась годинка. Після того я вже зможу нормально поїсти. Зараз, якщо чесно, я жую просто кусок хліба. Всім привіт, це продовження відеоблога. В Україну ми не доїхали, оскільки наш рейс був в той день відмінили, коли ми мали їхати в Україну, і ми в Словаччині просиділи ще три дні. І сьогодні ми виїжджаємо в Кошице, з Кошице в Україну. Зараз ми зберемо всі наші речі, трохи відпочинемо і будемо вже вирушати на вокзал. Сподіваюся, що наш поїзд не відмінять. Але отак от. Розповідаю ситуацію, яка була з відміною автобуса. Я доїхала сюди в Словаччину, ми зайшли в квартиру і буквально десь через годинки пів мені пише інфобас, що ваш рейс відмінено, і ми такі, типа, ммм, клас, типу, сьогодні, типу, ми мали на Різдво вже бути в Україні. І ми такі, угу, отлично, супер. Почали швидко шукати білети, можливо, на наступний день. Нічого не було. Інфобас не може надати ніяких альтернатив. І ми знайшли тільки вільні міста в поїзд і в другий поїзд, тільки на двадцять п'яте число, тому виїжджаємо тільки сьогодні. Ось така ситуація. Прикро, але слава Богу, сьогодні Новий рік встигаємо. Коротше, ми визвали вже таксі, визивали ми скільки хвилин? двадцять, п'ятнадцять. Коротше, довго визивали. У нас такі ось куча баулів. І зараз вилітаємо на... Забула, куди ми вилітаємо. На вокзал. Всім добрий ранок, ми вже в Мукачево. Ми зараз купили продукти і вирішили сходити в епіцентр, подивитися, пошукати Kinder Joy Stranger Things. Але їх тут нема, то ми зараз їдемо назад на вокзал. Ми сходили в Макдональдс, покушали. І все. Зараз будемо сидіти на вокзалі, чекати наш потяг. Можливо, підемо ще шукати яйця, хто знає. Можливо, їх, а може їх виставили в спарі. Ми ж зайшли, коли було рано. Може, їх вже виставили.
Рано, ми зайшли в час.
Ну, коротше, мені ще треба купити воду, бо я потеряла воду свою, яку тільки купила. Зустрінемося вже на вокзалі.
Всім привіт знову, я вже вдома, я вже помилася, зустрілася з батьками, зі своїм кабітком по танцях. Зараз буду відпочивати, бо сюди я їхала вже з Кошице додому одну добу. Я трошки заморилася, тому всім па-па-па-па.